Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Можете сьогодні сміливо діяти. Сьогодні можуть вирішитися якісь ваші юридичні справи, судові справи, якісь сімейні проблеми. Щось ви зможете сьогодні вирішити. Якщо вас воно гнітило, турбувало і ви не знали, який вихід, то сьогодні ви зможете ніби відродитися у новій, новій якості і діяти з новими енергіями. Тож бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вежа, переве... Вежа, вам так. Але вам потрібно для того, щоб досягти свого успіху, зруйнувати ваші оті прив'язки і установки, які вам заважають рухатися вперед. Тобто дійте зовсім по-новому. Відмовтеся від старих стереотипів, від того, як ви діяли раніше. Якщо ви планували поїздки, зміну роботи, можливо, розпочати ремонт, закінчити ремонт, якісь генеральне прибирання, то можете сміливо діяти. Все, що пов'язано із домом, можете діяти. Але хто буде у дорозі, особлива пильність на дорогу, тому що такі енергії занадто активні. І е, якщо хтось затіяв, ну, якусь таку справу, яка потребує вам вирішення, ви сьогодні зможете, тому що енергії занадто активні по цій карті. Також, якщо у вас ніяких не планується таких кардинальних поїздок, змін або переміщень, зміни місця проживання, то вам варто або зробити генеральне прибирання, або щось викинути зайве, старе і непотрібне із свого дому, щоб ви могли відчути нові енергії. Тобто звільнитися від чогось старого і непотрібного. Ну, такі, такі у вас енергії, але все ж таки вам так. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Третій варіант. Імператриця. Вам так. Можете діяти сміливо. Тому що, ну, імператриця – це як сама матінка земля, родюча, плодовита і наділяє всім, всіх достатком, гармонією. Ви зможете зустрічати друзів, зустрічати е, якихось гостей до себе у хату, можливо, самі десь ви будете відвідувати. Е, можливо, хтось планував на сьогодні якісь косметичні або косметологічні процедури. Там, е, можливо, хто де в перукарню е, старався або в салон краси, то на сьогодні це дуже позитивні енергії, можете сміливо діяти. Також, хто планував покупки, вони будуть вдалими і принесуть вам задоволення. Звертайте увагу на своє оточення у родині, можливо, ще хтось, крім вас, потребує вашої підтримки або допомоги. Тож будьте уважні до своїх близьких. А я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.